Якщо гадаєте, що ваше життя лажа, вам долею написано бути на узбіччі соціуму, жоден приємний спогад не з'являється в свідомості, а все чудове чекає хіба в світлому майбутньому, радійте, що вас від нього не відділяють від 8 до 14 місяців. Пустословитиме, як завжди, койот, якого не любила мама, та, сподіваюсь, полюбите ви, в цьому як вивіска магазину біля дому докучливому ютуб-шоу «Шакальний огляд», після перегляду якого стає на одну безплідну родину менше.
What?
Виховуючи Аризону, комедія братів Коенів 1987 року. Ух, старенька. Брати Коени загалом славляться гумором в своїх фільмах, правда, далеко не кожен з них є цілком комедійним. Лебовські, Прочитати та спалити, Ігри джентльменів – це те, що я можу легко згадати, та навіть вони яскраво відрізняються від тих, які асоціюються зі словом комедія в середньостатистичного глядача. Мабуть, прививати невігласам смак і гарне почуття гумору вартувало б з того, з чим сам краще знайомий. Та по-перше, хто я такий, щоб цим займатись? А по-друге, ну, хочеться самому щось новеньке глянути, а Коени в моєму серденьку вже давненько, тож мовчати про них не хочеться. Тим більше тут Нік Кейдж косплеїть дятла Вуді, мені уже навіть не треба старатись жартувати. Не хвилюйтесь, я все одно намагатимусь, можете віддячити за це активністю і фінансовою підтримкою. Цим прекрасним людям я вже вдячний. Тільки не забуваємо, що тут розмовляють про кіно. І перше, що треба зробити перед переглядом фільму, це лягти і розслабитись. Серйозно, якщо ви боїтесь щось упустити, найкраще не напружуватись і спостерігати. Коли щось варте вашої уваги відбудеться, на цьому обов'язково зроблять акцент.
Here's the instructions.
А от якщо ви не зануритесь у антураж розпису братів Коенів, ризикуєте не помітити того гумору, що ховається не в тексті, а в формі. От один з перших прикладів.
And when there was no crawdad to be found, we ate sand.
You ate what?
We ate sand.
You ate sand?
That's right.
Звісно, я засуджую знущання над людьми з мовними вадами. Либонь, якась дитяча травма, що тягнеться досі. Тільки давши цей уривок, я нахабно вирвав його з композиції, в якій Хай Макдона, персонаж Кейджа, оповідає свою буденність рецидивіста,
Repeat offender.
Not a pretty name, is it, Hi?
що раз за разом грабує один і той же магазин, і щоразу потрапляє у в'язницю, яка стає його домом, в'язнів і стіни якої він починає сприймати буденно. Ви вже мали б самі зрозуміти з того, як я тягну фразу, що весь сік в комплексності картини, в кожній особі, в повторних зустрічах в'язниці, яка ментально тисне більше, ніж фізично, і якщо з такої тюрячки рано чи пізно вийдеш, з полону власних думок не так просто втекти. Присяжні, знайомі, психолог не допомагає, пані офіцер
You're a flower, you are. Just a little desert flower.
така мила.
I'm walking in here on my knees, Ed. A free man proposing. That Kurt.
Власне, так, життя у в'язниці ми потрапляємо в сімейство Хая і Ед Макдон. Справжні няшки, тільки гляньте на них, не диво, що й будиночок родичі підігнали. Попри сюрреалістичні обставини становлення їх шлюбу, ті справді кохають одне одного. Зразкова сім'я, в якій бракує хіба малесеньких долоньок. Та без драми тут не обходиться. Ед безплідна, і ця особиста трагедія стала рушієм майбутнього сюжету і абсурду. Треба викрасти дитину. Нікого ні до чого не закликаю, та саме до такого висновку прийшла бувша полісменка, і її колишній фах теж зіграє свою роль, але справу зроблено. Тепер що? Жити життя, виховуючи чужу дитину?
No.
Тут то ситуацію рятують другорядні персонажі. Байкер зі сновидінь, який з'являється в реалі, сімейство свінгерів з дюжиною власних діточок.
If I had another little boy, I would name him Jason, Caleb, or Tab. <gasps>
Перепрошую, пані Макдорман, не впізнав, каюсь. Дуже люблю цю леді.
Riley, you take that diaper off your head. You put it back onto your sister.
Старі друзяшки вирішили вибратись з в'язниці.
And you busted out of jail.
No, ma'am. We released ourselves on our own recognizance.
Так чи інакше, сцену звільнення з місця попередньої дислокації, як на мене, затягнули. Хоча мої слова швидше означають, що вона якраз така, як і має бути, якщо б не варто було її ще більше продовжити. Всі ці і інші чудові люди знатно підсиратимуть головним героям в їх намаганнях створити нормальну сім'ю з чужою дитиною. В подальшому ви уявлення не матимете, куди ці двоє повинні прийти. Кожна сцена дивуватиме, і тільки но ви подумаєте, що це какофонія абсурду десь між усього хаосу вистрілить рушниця. Персонажі фільму – це прості шаблони, різні, харизматичні, постійно стають на одні й ті ж граблі, але зате як? Від того й приємніше бачити, яким чином їх образи спотикатимуться об людяність. Ну і, звісно, кумедніше.
What now, little brother? Smiled at me. He smiled at me, huh? Come here, baby. Nah.
Можна скільки завгодно говорити, який гарний гумор в фільмі, та так чи інакше, дивлячись будь-що, ми хочемо бачити результат. Можливо, мораль, можливо, її спростування, ріст персонажів, конфлікт, його розв'язання. Якщо можна притягнути будь-який спонтанний вчинок, щоб він каталізував подальші дії, то залишити глядача з приємним відчуттям завершеності після не так вже й просто. Справжня драма, яка є настільки розумною і очевидною для цих подій, про яку часом можна забути, керуючись емоціями. Ну що, ну от купка ідіотів, яка сама створила собі проблеми, а потім якась шавка шокується розв'язанням цієї проблеми. По-перше, на себе гляньте, теж мені люди найбільш раціональні істоти в світі. А по-друге, її усвідомлення і вирішення – ось те, що надає ваги цій стрічці. Це дивно, ні краплі нерозумно з мого боку, бо ти сам ставиш собі ті питання та між суцільного абсурду кажеш, та срати, це все комедія, а потім тебе і сімейство Макдона повертають в реальність. Повну проблем, усвідомлення того, що ми так-то наробили фігні і цього не виправити. Залишається тільки визнати це.
Подивитись, до яких злочинів вдались, і спробувати хоч раз вчинити правильно. І те, як це відбувається, теж смішно. Вже не так, як раніше, з угаром, гучними смішками, а більш тепло, з посмішкою милоти на обличчі. Вами разом з героями по-тупому маніпулювали, спочатку змусили забути про мораль, а потім несподівано згадати, та не відчувайте себе обманутими. Це все сталося, щоб ви отримали задоволення від стилю, колориту, безглуздості події, від того, що навіть ті, від кого ви вже не чекали змін, теж усвідомили свої помилки і стали на шлях виправлення. Знайомлячи нас з новими персонажами, повертаючи до старих, між карколомного екшону і ловінням мух пальцями, наша пара винесе свої висновки. Не радісні та реальні. І ми ніколи не дізнаємось, чим закінчиться їх подружнє життя, і чи закінчиться взагалі. Тільки бачитимемо черговий сон Хая, який, звісно, що бажатиме щасливого майбутнього в дружній і великій сім'ї. Всього сон, нездійсненна мрія, та чи не в наших руках її реалізація?